Вітаю вас! Щиро дякую за вашу увагу до моєї роботи. Радий повідомити, що у нас є 520 відео, які вдалося оцифрувати та зберегти. Частина касет розмагнічена, але з тих, що вціліли, я зробив усе можливим, щоб зберегти ці матеріали. Якщо у вас є інші відеокасети телестудії «Гребінка», я був би вдячний, якби ви могли поділитися ними зі мною, а я з іншими глядачами. Я готовий їх оцифрувати та додати до нашої колекції для збереження їх та подальшого перегляду. Все це я робив безкоштовно, так би мовити, на волонтерських засадах. Це безцінна можливість зберегти та відтворити архівні відеоматеріали для майбутніх поколінь. Я вдячний вам за ваше розуміння та підтримку в цьому напруженому процесі збереження відеоархіву. З нетерпінням чекаю на нові зустрічі та сподіваюся на подальшу співпрацю у збереженні нашої культурної спадщини. З повагою.